Всім привіт, це канал Приколіст Несерйозний, і я хотів поговорити з вами про канали Кириляк, Істинний Маг і все таке. Вот, значить. Так, вибачаюсь, я переплутав назву каналу, бо в мене є ще один канал. Вже на автоматизмі сказав Приколіст Несерйозний. Це новий канал Bloger Vitalii. Це я з вами Віталій, як зрозуміло. І хотів з вами поговорити про блогерів. Значить, мені надоїло те, що мене будуть хейтити і мені кажуть, що я хочу наживитися на цих каналах. По факту висказую свою думку, слухайте. І, коротше, є така історія, що канал Істинний Маг, Сокол, мене починає розчаровувати. З одної сторони, він хороший чоловік, я його в своїх відео захищав і так далі, а зараз я розумію, що він починає скатуватися просто в другий світ. І деяким блогерам починає перешкоджувати. Але це не його мінус, це так сталося через блогерів Кириляк і гітарні історії, про яких я вже розказував. Мойсей Великанов теж до них входить, про якого я теж розказував на своєму каналі Приколіст Несерйозний, ссылочку дам. От. І я хочу, власне, поговорити про це. Значить, канал Кириляк обманює всіх. Всіх абсолютно. Був такий, значить, конфлікт, що там, типу, гітарист одної групи Харізма Леонід Фомін, в общем-то, зробив глупость, і він пригласив Сергія Сокола із каналу Істинний Маг, пригласив зі своєї групи Віконт до їх на фестиваль. Power Фестиваль там такий був. І, коротше, ну там пару чоловік, там, може 100, може 200, не знаю, там пару чоловік буквально прийшло туди. І знаєте що? А за 2 тижні до цього всього фестивалю він його взяв і кинув ще й на гроші. Значить, він не є там московський чоловік, він є з провінції. І він хотів, ну, просто згодився через те, що він слухав Харізми колись два перших альбоми зі старим вокалістом Авраменком. Можете загуглити. Ну і, коротше, він просто по цій старій добрій пам'яті по знайомству з групою, він просто взяв їх, прийняв все-таки заказ на фестиваль. Він хотів з ними участвувати. В общем, він приїхав, мався приїхати в Москву на концерт, а він за 2 тижні киданув. Вони договорилися за пару місяців до того. Ну і, коротше, якось так вийшло, що йому, видите ли, не сподобалося блогерство Істинного Мага. От. Зараз розкажу.
Коротше, розказую подробніше. Значить, Істинний маг викладає про групу Арія і Кипелов, це хеві метал групи російські, дуже відомі, кстати. Я них інколи слухаю. Так, коротше, була ситуація така, що він просто знімав обзор на їх альбоми, і групу Мастер теж, тож хеві метал, треш метал. І коротше, вийшло так, що він просто там зняв критичне відео, яке нікому не сподобалось. Він по фактам, по полочкам все роз'яснив, об'яснив, чого там кліп групи Мастер вийшов недобрий, і на це обідався, типу, легендарний гітарист Фомін, який себе називає легендарним, хоча його група збирає там пару чоловік буквально. Там висять на ютубі його концерти, і там видно, що там тільки пару чоловік приходить. Ну і, коротше, його від цього всього забомбило діло, і він просто викинув з цього з групи. А Кириляк, в свою чергу, починає його захищати. Слухайте. І просто херососить, скажімо так, істинного мага теж. Типу, не то, що до кінця хуєсосить, извиняюсь за мат, а просто він, в общем-то, як вам сказати, захищає чуть-чуть Сокола, але більше захищає Фоміна. От типу рок-братство. Про рок-братство буде окремо скоро відео, там я розкажу подробніше, чого це сталося. І тому я хочу в наступних ще кілька відео повипускаю про це все рок-братство, а потім я хочу рознести в ролику Кириляка просто в пух і прах взагалі всюду, щоб його поставити, так скажемо, на місце, щоб вийти на правду. Бо він просто задовбав брехати, реально. Кириляк, я звертаюсь до тебе. Ти, може, там маєш радіо, там круте і все, але тебе слухає пару чоловік, і просто всі розуміють, що ти брешеш людям тупо в очі, в вуха, лице і так далі. Для чого ти робиш? Для того, щоб заробити з ними, тому що ти хочеш бути на їхньому концерті. Power Metal Fest, так називається той фестиваль, якщо правильно. Ну і, в общем, Кириляк там захищає по-всякому. Я подивився це відео, і написав від свого каналу Приколісне Серйозне, написав йому коментарі. Нехай читає, нехай напише. І він, знаєте, що мені написав? Саме головне. Він мені написав тако: будеш робити рознос, скинь мені ссылку. Так от, не скидайте йому ніхто ссылку, якщо дивиться хтось його типу фанатиків. Нехай сам прийде на мій канал і подивиться, що там робиться взагалі до біса. Бо я не хочу слухати в гітарному ютубі і в рок ютубі брехню. Я чисто за правду. Про фред-гітаріста, ще одного такого, про зірку ютуба гітарного, хочу розказати пізніше у наступних випусках.
І чекайте скоро розносу Кириляка. Дякую всім за увагу і всім пока. Це Приколіст серйозний, точніше, Bloger Vitalii.